Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про недопустимі докази і про критерії віднесення доказів до категорії недопустимих. Недопустимим доказом є доказ, отриманий внаслідок грубого порушення прав і свобод особи, або доказ, отриманий завдяки інформації, отриманій внаслідок грубого порушення прав і свобод особи. Простими словами, недопустимий доказ – це доказ, отриманий в порушення встановленого порядку його отримання. Недопустимим доказом не можна обґрунтовувати судове рішення, його не можна використовувати при винесенні судового рішення. Існує думка, що будь-яке порушення автоматично має призводити до недопустимості доказу. Давайте розберемось, так це чи ні. Є ряд істотних порушень прав і свобод особи, які автоматично призводять до недопустимості доказів. Це так звані очевидно недопустимі докази. Серед таких порушень, в тому числі отримання доказів з внаслідок катувань, внаслідок порушення права на захист або отримання доказів в результаті проведення слідчо-розшукових дій без рішення суду, якщо таке рішення суду є обов'язковим. Інші порушення далеко не завжди призводять до недопустимості доказів. Суди визнають доказ недопустимим лише тоді, якщо е, допущене порушення ставить під сумнів достовірність доказів, і якщо такі сумніви в достовірності доказу не можуть бути усунуті за рахунок інших доказів або інших додаткових способів доказування. А я всім дякую за увагу і бажаю гарного дня. З вами був адвокат Радзієвський. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.